Дуже приємно, що це вже становиться доброю традицією, що з кожним роком Хмельницький стає більш відомим в Україні як фотоцентр фотографії, певно, мистецтва, що у нас є такий музей, чому заздрять колеги з інших міст. Ну і в рамках святкування Дня міста дуже гарна традиція фотографувати місто, людей, які живуть в цьому місті.
Серед конкурсних робіт були не лише світлини, на яких зображений Хмельницький, а й фотографії тих подій, які перевернули світогляд українців. Галина Комарніцька подала на розсуд журі кілька десятків своїх фоторобіт. Дві з них судді визнали кращими.
Сьогодні представляла дві фотороботи: це «Мрії про море», дуже актуальні наразі, і також теж одна із ще з робіт актуальних наразі – це «За колом». Завжди себе налаштовую на те, щоб прийняти участь. Чому? Тому що якщо перемагаєш, це є дуже шикарний такий колосальний сюрприз, так, коли ти отримуєш перемогу. Якщо навіть не перемагаєш, так, то хоча б приймаєш участь і бачиш, як то твої роботи на виставці.
Одночасно у музеї фотомистецтва провели іще один конкурс, учасниками якого стали діти. Талановиті дітлахи змогли показати світ, який їх оточує, адже ніяких обмежень у виборі теми не було.
У дитячому конкурсі тільки вікова категорія 12-15 років і 15-18. Без обмежень, будь-яка тема. Ну, діти зазвичай знімають те, що їм цікаво. Друзів своїх, своїх тваринок, квіточки, бабусь, батьків, де відпочивають, де подорожують, своїх однокласників.
Конкурс «Світ очима дітей» проводиться вже втретє. Цього року у ньому взяли участь 204 юних фотографи, а Хмельницький крізь об'єктив став уже дев'ятим. Як з'ясувалося, підходи до того, як зробити вдалий знімок, у дорослих і маленьких конкурсантів різняться.
Тут, конечно, все больше то, что было в городе, то, что вот, допустим, какие-то мероприятия, праздники или просто вот прогулка по городу. Всегда можно выхватить какой-то интересный кадр, который на каждом шагу можно увидеть. Главное в желании.
Спеціально його не зробиш, це якось то має бути само випадково вийти. І якщо ти будеш там старатися, так, ну, мені здається, що в тебе вряд ли вийде, ніж так, щоб ти просто так пішов, там, фотографував.
Надія Білова, Володимир Паламар для інформаційного випуску.